Слідчі Сумського районного управління поліції, Головного управління Національної поліції в Сумській області на підставі ухвали слідчого судді Ковпаківського районного суду міста Суми дві тисячі двадцять третього року міста Суми, слідчий суддя Ковпаківського районного суду міста Суми п'ятдесят чотири п'ять нуль сімдесят дев'ять від шістнадцятого нуль шостого двадцять. Слідчий звернувся з клопотанням, узгодженим з прокурором, про надання дозволу отримання грошових коштів від клієнтів, комп'ютерної техніки, слухавши слідчого, вивчивши клопотання, вважаю, що клопотання господарської діяльності, бухгалтерських відомостей по сьоме нуль восьме двадцять третє включно. двадцята година дев'ятнадцять хвилин. Іншим учасникам їхні права будуть зачитані.
Займаємося будівельними роботами.
А масаж якого характеру ви робите? Ну що це за масаж?
Расслабляющий. Я на O L X побачила объявление, что требуется официант. И я созвонилась по этому номеру телефона, и меня пригласили сюда. И как мне сказали, что все будет хорошо, здесь просто массажный салон, ну, у тебя будет своя комната, ну, как-то заманили.
Через посредника.
Да, теж телефон. Дивіться, також написи. Ну, це
Кажіть, як є.
в тому числі мобільних, терміналів, сім тисяча чотириста.
У так званому масажному салоні в місті Суми дівчат втягували у заняття проституцією з використанням обману, шантажу та їх уразливого стану. Під час проведення санкціонованого обшуку у закладі правоохоронці виявили та вилучили речові докази, серед яких шість мобільних телефонів, планшет, смарт-годинник, три флеш-носія, одноразові речі для надання послуг, документи, чорнові записи, у яких містились детальні інструкції з алгоритмом дій та вимогами до зовнішнього вигляду працівниць. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті триста три Кримінального кодексу України «Сутенерство або втягнення особи у заняття проституцією». Слідство триває.